Привіт, друзі! Хотіла вам показати, чим я займалася на минулому тижні. Дуже насичений тиждень, тому що і мій старший син закінчував українську школу, треба було доздавати йому різні проекти, екзамени, ой, не екзамени, а контрольні роботи. І мені треба було готуватися до екзаменів в моїй школі іспанській, куди я ходжу навчатися іспанській мові. І тепер мені треба підготуватися до іспитів. І е, <laughs> хотіла вам трошечки показати, з чого складаються іспити. Ми на уроці розглядали, ну, до прикладу, ось такий іспит. У нас треба було, треба буде перекласти для себе в голові текст, відповісти на, те, на тести. Це ми розглядали на уроці, і ви знаєте, <laughs> це дуже складно, тому що тут не виписані просто слова із тексту, а треба передати сенс того, що тут написано, тобто відповісти на загальне питання, і це складно. Потім тут так само такі невеличкі тести, типу обяви в якихось там газетах або на вулиці, і теж треба відповісти на тести, на запитання, теж <laughs> в такому особливому такому варіанті, типу, якщо текст написаний, наприклад, про кафе, і там написано, що можна там прийти ввечері поїсти якусь їжу, і вхід може бути від дванадцяти євро, наприклад. І таке питання, чи всім однаковий вхід, чи або, наприклад, ви можете прийти в це кафе з дітьми або ні, хоча про це написано дуже мало. Треба знайти сенс цієї обяви. Тобто теж тут не виписані якісь слова із тексту, тут у загальному треба вибрати відповідь. <laughs> Якщо не знаєте іспанську, ну, якщо там я, наприклад, не дуже досконало знаю іспанську мову, то я можу і <laughs> неправильно відповісти. І далі е, йде ось такі три тексти. Е, наприклад, дівчинка там Клара, Мігель і Хуліо.
І питання, наприклад, хто як збирає одяг, які там особливості, що як хто робить, хто там дякує друзям за допомогу, хто там збирає одяг, наприклад, у валізи, хто віддає одяг. Ну і ось в такому плані треба було теж написати, хто <laughs> до чого причетний. Відповісти на питання і поставити відповіді. Далі знову такий великий тест, текст, і за ним тест йде. Потім друга частина екзамену – це аудіо. Треба слухати по кожному а, завданню маленьке аудіо і відповідати А, Б або С. І <laughs> треба правильно вибрати е, правильні відповіді. Ну, у нас це по картинках в цьому році взагалі тут просто, як нам вчителька сказала, текст. Але в цьому році будуть картинки. Знову аудіо ми повинні були прослухати, тут уже на тести повідповідати. І ось в цьому тесті в аудіо, там, де оці галочки, то я неправильно повідповідала. Тобто правильна відповідь там, де галочки. І це мене дуже турбує, тому що слухати я ще не дуже вмію. Знову ж таки, треба відповісти, прослухати якийсь текст і відповісти на такі запитання. І ось тут так само <laughs> які ситуації, і треба повідповідати літерами. Ну, як ви бачите, це ми тренувалися на уроці таке робити. І потім йде завдання письмове, йде якесь конкретне завдання, типу написати коментар у листі або якийсь коментар з ось на, в цьому завданні тут треба було написати коментар про роботу, а, резюме треба було написати. І <laughs> якщо повідповідати на, те, на тести і прослухати аудіо, це ще півбіди, але написати це вже складніше, тому що треба писати, треба писати правильно, треба писати е, по ось цьому плану, щоб відповісти на всі питання. <laughs> І це дуже складно. Ну і останнє, що в цьому іспиті є, то це діалоги, монолог і діалог. Це одне із, так, у мене тут ще є ось таке. Зараз трошечки вам покажу, розкажу, тому я трошечки записи робила собі. Ем, тобто монолог треба розказати, наприклад, про своє місто або село, які місця найбільше подобаються, що ви там робите в своєму місті, наприклад.
Що вам найбільше подобається в вашому місті і які активності або свята найбільше у вашому місті. Треба розказати і вкластися в дві-три хвилини. Так, і далі це монолог, ой, діалог. Діалог, там теж питання, які, наприклад, взяти направлення до лікаря або зарезервувати стіл в кафе. І у нас якби йде діалог з нашим вчителем, вона задає питання, ми повинні відповідати і задавати питання їй. Ну, тобто, <laughs> ось такий іспит. Іспит буде тривати десь дві з половиною-три години на всі ці завдання, тому я трошечки переймаюся, хвилююся і готуюся. <laughs> Дуже складно, дуже складно. Таке враження, що я повинна за два чи за три дні, <laughs> чи за тиждень вивчити всю іспанську мову.
Так, ну що, друзі, <laughs> скучили за прибиранням? Я сьогодні збираюся помити балкон. У нас наче, наче і хмарки набігли, що буде дощик. Але, думаю, все одно помити, тому що це вже просто, він вже просто дуже-дуже брудний. Тому буду зараз займатися прибиранням на балконі. Отже, дівчатка, тут ще не прибрано, а тут вже помито. Тут ще треба мити. Е, здається, що наче біле і не видно, але якщо ось так ганчірочкою провести, то все дуже добре видно.
Дуже добре. Я думаю, що буде краще, що краще поприбирати. А ще хотіла вам сказати, зламала, підірвала собі ніготь. Не знаю, чи видно, чи ні. Вибачте за такі подробиці, але бачите, нігті трошечки тут піді, ну, піднялися. Ну, я їх взагалі на літо знімаю, це мої нігті такі довжини, але знімаю. А тут я побачила щось таке під нігтем чорне. Думаю, що воно таке? І е, почала його підривати, знімаю, а там під е, нігтем е, є таке, як, не знаю, або плісняво, або грибок, що воно таке накопилося, я не знаю. І ви бачите, ось воно таке жовтеньке лишилося. Я його сама трошечки підпилила, <laughs> трошечки привела до ладу, але м, піду до дівчинки, буду питати. Мені здається, що це в неї дуже погано оброблені е, інструменти, бо виходить, що вона мені занесла якусь, якусь хворобу, або не знаю, або грибок, чи що, не знаю. Буду знімати нігті і влітку буду їх оздоровлювати, без, без нігтів ходити. Буду спостерігати за цим пальчиком, бо мені здається, що певно, як грибок або пліснява, знаєте, хоча не було доступу до, прям до середини сюди. Вони могли підірватися ось так, з краєчку якось тут, але щоб прям посередині туди доступу не було. Що ви думаєте з цього приводу? Тому що я думаю, що це погано оброблені інструменти. Ось така ситуація у мене вийшла. Так, тут вже все помила. Ось така чиста водичка. Ви знаєте, навіть коли а, вішаю сюди там білизну, то і якщо білизна падає на підлогу, ну випадково буває, що падає, і е, тоді піднімаю білизну, а вона прям в цьому якомусь коричневому бруді, який потім дуже складно випрати. Тому дуже важливо мати чистоту і на балконі. Тут така пилюка вся, як глина, знаєте, і вона дуже погано потім переться. Тож дуже важливо мати чистий балкон.
Ну то що, друзі, наче аж дзеркальні. Дзеркальні, краса, мені подобається все. А, вікна помила, лише лишилася підлога. Бачите, коли водичка полилася, то така багнюка вийшла. А так і не видно. Тут таке покриття, що і не видно того, що воно забруднене. Але, бачите, все одно накопичується. Ну, хоча я і мила вже дуже давно балкон. Певно, коли відео було, тоді і мила. Тож треба вже завершувати почате.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Ну то що, друзі, на вулиці вже розвиднюється, хмарки десь порозбігалися, а мій балкон вже доходить до свого завершення. Все, бачите, лишилося ось тут трошечки поприбирати, тут вже чисто, воно вже висихає. А ось цей куточок якось складнувато його тут вимивати постійно, але нічого, впораюсь. Тож лишилося зовсім трошечки.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.
Мила, мила і забула, що в мене ще є така, <laughs> такі двері, що, які треба помити, бо вікна я помила, а ось двері ні. То тому е, підлогу тут теж помила трошечки, але не до кінця. Думаю, зараз вікно помию і буду вже завершувати <laughs> з балконом.
The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Друзі, вимила балкон, е, і двері вимила, і балкон, і навіть вже помила пральну машинку, і бойлер вимила, тому що тут прям така, такий слой був <laughs> грязюки. Тож тепер чистенько, ось це, ось то, що знизу воно не вимивається. Це, може, якусь хімію треба застосувати, не знаю, не знаю. Буду, може, коли у мене буде настрій, колись, <laughs> я займусь цим питанням. А так тепер чистий, охайний балкон, навіть речі деякі я вже повісила, бо поки я мила балкон, вони вже встигли попратися. Щось у нас там сирена десь грає, поліція поїхала. Тож тепер все чистенько і можна переходити до квартири. Щось у мене якесь натхнення на прибирання. <laughs> Будемо прибирати. Так, Кирило прийшов зі школи, і я вирішила приготувати деруни. Ось, натерла картоплю і вже приготувала макарони. Сьогодні будуть на вечерю, просто, певно, посмажу м'яско. Думаю, що курку. І все. І салатик. І буде так смачно. А зараз з ним пообідаємо дерунами. Вони зараз швиденько приготуються і буде смакота. Так, поки тут ще готуються деруни, то Кірюша вже приготувалася, тож зараз посажу дитину їсти, а сама буду продовжувати. Потім вже до нього приєднаюся. Забрала малюка зі школи, зараз підемо на дитячий майданчик. Він сьогодні щось не в настрої. Як я завжди кажу, що коли я забираю малюка зі школи, то мій особистий час вже <laughs> закінчується. Тому я на цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося у наступних відео. Па-па!